Сьогодні говоримо про найменший обласний центр України, який має давню історію. УЖГОРОД – місто мультикультур, старовинної архітектури та дивовижних міні-скульптур. Початкова назва міста угорською мовою звучить як Унгвар і до сих пір нерідко використовується самими містянами. В цьому році Ужгороду виповнюється 1131 рік, і на сьогодні тут тимчасово мешкає приблизно 818 мелітопольців. В самому серці Ужгорода на Замковій горі височіє стародавня фортеця, гордість міста – Ужгородський замок. Його історія бере початок в 13 столітті. На території Ужгородського замку знаходиться внутрішнє подвір'я. Там можна побачити прекрасний сад, міфічні статуї, а також фундамент церкви Святого Юрія, яка датується 14 століттям. Із внутрішнього подвір'я також відкривається чудова панорама на місто. У самому ж палаці розмістився Закарпатський історичний музей. У замкових підвалах є величезні підземелля, а у стінах замку секретні тунелі, які дозволяють ходити з одного поверху в інший. Біля Ужгородського замку знаходиться один із перших в Україні музеїв просто неба або скансен. Завітавши в музей, поринаєш в епоху цілого стародавнього села 18-19 століття, що відображає культуру та побут Закарпаття. Однією з найбільш знакових споруд музею стала дерев'яна церква святого Архангела Михаїла, збудована без єдиного цвяха у 1777 році. Ця церква є унікальним зразком народної архітектури і досі залишається однією з головних визначних пам'яток музею. Ще одна гордість і краса Ужгорода, яка манить туристів, це найдовша у Європі Липова алея. Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення в Україні. Її довжина сягає 2 кілометрів 200 метрів і нараховує близько 300 екземплярів лип, висаджених у два ряди. Справжнє свято настає, коли липи розцвітають. І тоді п'янкий солодкий аромат відчувається в усьому місті ціле літо. Осінь віртуозно розфарбовує алею в помаранчеві й золотисті кольори, а зима перетворює її в справжню білу казку. А ще однією з перлин міста є сакура, яка щовесни перетворює Ужгород в райський сад дивовижного ніжно-рожевого кольору з японських декоративних вишень.
Близько 2000 дерев налічує місто, і на щорічному фестивалі «Сакура Фест» учасники щороку висаджують нові. Тож саме навесні в Ужгород з'їжджаються туристи зі всієї України, аби помилуватися неймовірною красою цвітіння сакур і наробити безліч фотографій на фоні цієї красуні. Тому, як кажуть в народі, якщо в тебе нема фото із сакурою, то ти не був в Ужгороді. Своєрідним символом міста останнього десятиріччя стали міні-скульптури, які набувають великої популярності в Ужгороді. Один з перших таких витворів мистецтва з'явився в 2010 році – «Свободка», повна назва якої «Маяк Унгвар». З кожним роком таких об'єктів стає більше і більше, і всі вони розкидані по всьому місту. Для туристів і мешканців пошук скульптур стає своєрідним квестом. Кожна з міні-композицій не лише вражає своєю витонченою роботою та креативністю, але й розкриває частинку історії та традицій Ужгорода. Мелітопольці по Україні дізнаються, чим пишається кожне місто нашої країни, та й про своє не забувають і цінують ще більше. Розширюємо знання, мандруємо Україною!